Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Вводьте мій промо Winterfell T V на усіх серверах ЮА Онлайн та отримайте приємний бонус. Пу! Друзі, я продовжую рубрику роботи на п'ятдесятому рівні в ЮА Онлайн. Підтримайте своєю вподобайкою, якщо сподобається це відео, та залишайте коментар. Дякую, що ви зі мною. Ваша підтримка робить цей контент можливим. До речі, друзі, яку наступну роботу зняти на максимальному рівні? А ще я передав розробникам, щоб фіксанули рівні на роботах. Чуть не забув сказати, друзі, я запустив конкурс в своєму telegram-каналі на невеликий донат на вашу картку та віртуальну валюту в ЮА Онлайн. Заходьте та приймайте участь. Бажаю всім удачі. Ну що ж, погнали до осталь... Ну що ж, погнали до основної частини відео. Go лайк, підписку, go, go, go. Пу. Спеціальна пропозиція, перший дзвоник, вигода вісімдесят сім відсотків, чотириста дев'яносто дев'ять. Економія дві тисячі шістсот п'ятдесят. У мене просто є донатка, я думав придбати. Ага, зрозуміло. О, Go кейс діда безкоштовно відкриємо. У, вінок з ромашок, ти шо? Це імбулечка, це імбулечка. О, о, оце крутяк, оце крутяк. Gold. Ну, go сейчас еще парочку таких кейсиков. Я просто хочу дуже машини. Ой. Ау.
Ну що, друзі, машиніст потягу, хто ще не знає, основні роботи, ось тут знаходиться машиніст потягу, дев'ятий рівень від дев'ятого рівня. Потім заходимо в мої навички, машиніст потягу п'ятдесят з п'ятдесяти. Все, погнали працювати. Так, і в мене ж ще віпка, да? віп Gold у мене. віп Gold, зарплата та ліміт доходу збільшені на тридцять відсотків. Щас так пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Я ще не їздив, я не знаю, яка зарплата тут реально буде на п'ятдесятому рівні. До речі, ви пам'ятаєте, яка тут зарплата на плюс-мінус першому рівні? Я про цю роботу знімав, як тільки вона вийшла, а там був трамвай і там був потяг. Оновлення юа онлайн називається. Це було десь в кінці червня. тисяча двісті за мітку. Я пам'ятаю кінцевий результат плюс-мінус, але скільки за мітку там було, не пам'ятаю. В принципі, можна вже за, зараз вирахувати, скільки буде за весь час. Та й по часу скільки? Хвилин десять тут? Я вже ж хвилин десять всі не буду показувати, зараз так мяу-мяу-мяу, все, погнали, бау. Виключаємо, переключаємо, пізніше я включаюся, продовжуємо. Що хотів сказати ще? Ця робота, вона вроді якби нудна, так, да, типу ти їдеш, тут нікого нема, машин там, ніхто не заважає. Ну, в кожній роботі є свої плюси, свої мінуси. Тут ти спокійно їдеш, ніхто реально не заважає. Одну кнопку натиснув і поїхав, тапку в пол. На одному чекпоінті зупинився і все. А там на далекобійнах то машини там заважають, то причеп, то там світлофор підіб'є, то ще щось. Якраз про це є у моїх відео на моєму каналі. Подивіться, хто ще не бачив, хто ще не тестував, а може хто ще тестував на своїй уже, хотів сказати, шкурі, ну сам уже, коротше, тестував, да? Якось так, а тут бах, клас і погнав. На автопілотик врубив, як я казав на стрімах, і все, і погнав. Автопілотик такий умовний, можна сказати. І go, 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 go. Друзі, тим часом вже двадцять чотири тисячі зароблено. Непогано. І я проїхав якби ще, даже, наверное, мабуть, не пів маршрута, або вже пів проїхав. Та ні. Це тільки що, Бориспіль був? Да, це був тільки Бориспіль.
Да, це пів маршрута, плюс-мінус. Там до Дніпра ще їхати. Що, десь полтосік буде, да? Чу-чу. Шлагбауми тільки що закрили. Шлагбауми. Чу-чу-чу. О, якраз тут треба зупинитись. І все, і потім гнать, гнать, гнать. Продовжити маршрут. Але треба цей чекпоінт зарахувати. О, все, тепер погнали. Газу, газу, газу!
On this journey we will find our souls begin to intertwine. Your heart of gold so pure, divine, and I lost myself within the fire, breaking free from my desire. A heart of gold forged to inspire. It's starfire. It's starfire. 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 It's starfire. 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 It's starfire.
Так, друзі, тим часом сорок шість, сорок шість тисяч вже я заробив. Як вам таке? Непогано, непогано. Можна сказати, що непогано, але ми все одно хочемо більше, більше і більше. Там, тисяч сто, тисяч лям, да? Як до мене на стрімах заходять, дай мені лям, дай мені два ляма, або один кака, або два кака. Ну чого тобі що жалко, дай сто ка, дай двісті ка. Ось так от. Так, ну що, ми заїжджаємо вже в Дніпро. Щас туди-сюди і вже буде конець. Конець. Точніше, кінець маршруту.
Тут такі гарні будинки. Ж мешкають, живуть, живуть. Мешкають мажорчики, олігархи, ЮА онлайн. Летимо дев'яносто один кілометр на годину. Тут пролітаємо вокзал Дніпра. Не, не вистачає реально гудочка так. Пу-пу, ту-ту, ту-ту, розбігайтесь. Жіночка з кравчучкою, переходьте вже скоріше, я не встигну зупинитись, ай-яй-яй, скоріше переходьте. п'ятдесят одна тисяча тим часом вже на балік зарахувалась. п'ятдесят дві. Здається, тут за мостом буде вже фініш. Так, попереду чекпоінт. І, і це вже фініш, це вже фініш? Це, чи це вже не фініш? Ви закінчили маршрут п'ятдесят дві тисячі сто шістнадцять. І тепер рахуйте, підрахуйте, хто може, хто хоче, скільки я заробив на п'ятдесятому рівні, при тому ще, що ще у мене віп Gold. сто дванадцять днів. Платіном уже все, ага. О, тут ще хтось приїхав працювати. Друзі, дякую. То... Дякую тим, хто додивився це відео спочатку та до кінця. Якщо було цікаво, ви знаєте, що робити, да? А я вже готую для вас нове відео. До зустрічі на моїх наступних відео та стрімах, а ще в моєму telegram-каналі. Усі посилання в описі під цим відео.
Of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.